Привіт! Поговоримо про те, як війна змінила нашу мову. За ці 500 з гаком днів повномасштабного вторгнення ви, напевне, не раз помічали якісь нові або просто незнайомі раніше слова. Я пропоную поглянути на них, а також зануритись дещо глибше і зрозуміти, які процеси відбуваються в розмовній лексиці української мови під час війни, тобто отаких серйозних змін, які впливають на усі сфери життя в країні. А щоб провести це маленьке дослідження, я організувала опитування у своєму телеграм-каналі. А ви накидали просто повну купу матеріалу, який я дуже довго розгрібала. Супер дякую! В одному відео я все, напевне, не охоплю, але така кількість матеріалу точно стане у пригоді для якогось глибшого дослідження. То що, гайда? Мова має властивість постійно змінюватися під впливом різних чинників, починаючи від культури та закінчуючи історико-політичними подіями. Це може відбуватися повільно, а може й швидко. Наприклад, мої батьки пам'ятають, як різко змінилася лексика після розпаду Союзу та здобуття Україною незалежності. Зникли такі слова, як авоська, з-під прилавка, колгоспник, шабашка, штурмовщина, п'ята графа. І з'явилися купон, ваучер, акція, братки, бартер, кравчучка, пейджер, рекет чи касета. Отже, на чому базуються лексичні процеси в мові? Тобто, як створюються нові слова? В наш час першість у цьому, <laughs> до речі, спойлер, посідають меми. По-друге, приходять різні жаргонні слова, військова термінологія. Зараз у багатьох піснях, наприклад, згадуються джавеліни і байрактари.
Джавеліни і байрактари.
По-третє, слова, які ми раніше вживали не так часто, повертаються у наш побутовий лексикон, адже тепер мають нове і цілком актуальне значення. Наприклад, раніше для нас бомбосховище було історизмом, явищем Другої світової війни, а тепер, на жаль, це наша рутина. Новими кольорами заграли знайомі раніше слова «фронт», «ленд-ліз», «окупанти», «гауляйтери». Перероблено також загальновідоме своєю негативною конотацією на пострадянському просторі слово «фашисти», яке стало звучати як рашисти. Або, наприклад, гімн Легіону січових стрільців «Ой у лузі червона калина» став символом боротьби проти загарбників у нинішній війні. А ще його тепер на пам'ять знають усі маленькі діти.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася.
Аналогічно до того, як у самообороні Майдану використовувався поділ на сотні – військові одиниці козаків, січових стрільців, армій УНР, УГА та УПА.
А ще ця тема буде підійматися на одній із подій форуму видавців Lviv Book Forum, який проходитиме із 4 по 8 жовтня у Пороховій вежі у Львові. Там і зустрічі з різноманітними письменниками, і різні дискусії. Наприклад, уявіть собі розмову Оксани Забужко з Евою Томпсон та іншими науковцями про постколоніалізм. В цілому багато подій, які стосуються літератури та інших неймовірно важливих у сучасному світі речей, про зміни в нас самих, як ми дивимося в майбутнє, а для цього маємо необхідність і зазирнути в своє минуле. Подія буде офлайн, але онлайн-трансляції та записи також будуть. Я казала ще про можливість закупитися книжками напряму у видавництв. Так от, це натяк. До речі, вже знайомий вам портал ЧИТОМО є партнером спецпроєктів форуму, а на сайті ЧИТОМО будуть і всі новини з фестивалю, і класні репортажі, і про мовлення війни є кілька цікавих статей в них, бо я, звісно ж, не охоплю все у відео, тому йдіть читайте. Усі посилання на сайти ЧИТОМО та Букфоруму будуть в описі до відео. Звичайно ж, разом із війною в нашу буденність увійшла найрізноманітніша військова лексика, термінологія або жаргон. І це відбулося навіть швидше і потужніше, ніж у часи тієї самої Другої світової, адже через інтернет ми буквально можемо спостерігати за війною в режимі реального часу, бути у курсі всіх подій і також потреб ЗСУ. А тому і збирати на пташки, очі або ж теплаки, пушки-дронобійки, тактичне спорядження та плести сітки, щоб воїни могли замаскуватися в зеленці та інших місцях. І числа, як от 200, 300 чи 450, також сприймаються зовсім інакше. Хоча замість 200 все частіше зустрічається словосполучення «на щиті», як наслідок бажання позбутись радянської спадщини у вигляді військового жаргону, а також не знеособлювати полеглих героїв до вантажу. Набагато частіше стали вживатися різні абревіатури, насамперед ЗСУ, а також інші, нові для багатьох. Ми знаємо тепер, що таке БПЛА, як працює СВІ або ворожий ОПК, чим ГУР відрізняється від ГРУ, хто такі ВПО та як ППО захищає наші міста вдень і вночі. Також, на жаль, знаємо різницю між крилатими ракетами та балістикою, знаємо про кинджали, гради, шахеди та інші види ворожого озброєння, а багато хто навіть розрізняє їх на слух. Та навіть в такій ситуації знаходиться місце для творчості, коли шахеди перетворюються на балалайки або мопеди, а ворожий міг чи сушка на блохоліт. Війна – це завжди про тісний контакт з іншою країною, союзник це чи ворог. Разом із цим відбувається і контакт між мовами. Наприклад, у воєнному сленгу Першої світової який часто називають trench talk, умовно слова з траншей, у розмові британців з'явилося багато нових слів з французької чи, наприклад, гіндустані, а також із німецької, як от капут. Звісно, це не означає, що воно не могло бути запозиченим раніше. Але, очевидно, війна його популяризувала. Ось як приблизно звучав траншейний мікс англійської з французькою.
Zips in the clouds, anyone? Toot sweet. But Liberty cabbage, no bon.
Ця мішанина французьких і англійських слів перекладається типу «кому пюрешку з сосискою?» Швидко, але квашена капуста така собі. Ми ж часто запозичуємо багато слів, пов'язаних з війною, наприклад, з англійської. Це політичні поняття, як ленд-ліз, назви різноманітної зброї, мавіки, хаймарси та й ті ж джавеліни, які розвинулися у набагато ширший культурний пласт. І, звісно, неуникно відбуваються контакти з росіянами, зокрема, коли це стосується певної пропаганди чи інформаційно-психологічних операцій. Так, ми перейняли та зробили жартом вислови про Київ за 3 дні, жести доброї волі, швайно карасів, аналогов нет. Це якщо говорити саме про міжкультурні контакти, бо що більше ми віддаляємося одне від одного, то помітніші вони. Чим-чим, а мемами нас росіяни забезпечили достатньо. Що тут казати, як гумор – один з основних захисних механізмів психіки від стресу. Чи не найпоширенішими такими запозиченими мемами стали помилки російського ІПСО, спричинені машинним перекладом. Немає сечі терпіти ці пекельні борошна, бавовна, порівняно з попереднім прожила доволі довго, до речі. Електрохарчування, багато хто включно зі мною вже й забув, а як взагалі там буде правильно? Тікструм <laughs> та інші. Цікаво, що ще з'явиться в майбутньому. Мемами стали село Чорнобаївка та загадкове місто Ненацьк. Слогани «Доброго вечора, ми з України». До речі, у 1939 році у Великій Британії придумали слоган «Keep calm and carry on», який в десятих роках вже 21 століття ви могли бачити на тисячах чашок, футболок та заставок на телефони у мільйонах варіацій, навіть попри те, що цей слоган у часи війни не надто і поширювався. Це називають редіскавері або ж перевідкриття. Цікаво, як, можливо, наші нащадки перевідкриватимуть наші слогани. Хоч дуже не хочеться, щоб це було знову у зв'язку з війною. Взагалі, чи не найбільше нових слів, чи несподівано нових значень породжують саме меми. Тут будуть і відомі політики, Джонсонюк або Макрон, який отримав собі ціле дієслово «макронити», тобто щось затягувати. Хоча я бачила про нього статтю, але ніколи не бачила в природному середовищі. Тому напишіть в коментарі, якщо ви його колись вживали або чули від знайомих. Взагалі, всю цю словесну і не тільки творчість разом із псом-патроном, що стосується перших місяців повномасштабного вторгнення, можна також назвати байрактарщиною. Так, ще один новотвір для ще одного нового поняття. Поки вона, байрактарщина, ще перебуває у процесі формування, загалом складно зрозуміти, що це взагалі таке. Хоча щодо лексики можна припустити, що це ті жартівливі слова та меми, якими ми коупили, і які стали настільки поширеними, що звучали з кожного глечика. Часто меми гаснуть, як, наприклад, мем про Байрактар. Ось, видно спад активності, а другий пік – це, до речі, збір Притули. Але на заміну їм, звичайно, з'являються нові. Крім того, тут є ще жарти, породжені суто українським сприйняттям війни. Тут будуть і щекавиця, як реакція на новини про ядерну зброю, і славнозвісна БНР. Багато слів змінили своє значення, точніше, обросли новими значеннями, пристосувавшись до нового контексту. Деякі подібні зміни можуть бути дуже помітні, як і з тим же градом, до якого додалося нове значення, і тепер жодне повідомлення про град, відправлене знайомим, не обходиться без уточнення, що йдеться про природне явище. Чи не найпомітніше це на різноманітній термінології з «Володаря перснів». Чуючи про Мордор та орків, ми насамперед думаємо зовсім не про те, як гобіти мають щось зробити із перснем влади, правда? Разом із тривогою, яка раніше була пов'язана здебільшого із внутрішніми відчуттями, а тепер із ворожими ракетами, прийшов і відбій, який раніше здебільшого означав команду спати або скасування планів. А зловісний приліт, слово, від якого все стискається всередині, раніше асоціювався із подорожами та успішним прибуттям кудись літаком. Ну і як не згадати про калідор. Саме цей раніше ніяк емоційно не забарвлений просторічний варіант тепер означає саме той коридор, який відповідає правилу двох стін, в якому можна сховатися під час тривоги. Коли розбивають банку, раніше сварилася бабуся, а тепер радіють військові, бо це означає, що монобанку закрили та гроші зібрано. Або це може бути зовсім невеличка зміна семантики і майже непомітна. Такі прості, здавалося б, давно знайомі нам слова, як «ти як», «ти в сховищі», гідність, незламність, дім, безпека чи перемога, яку навіть пишуть з великої, нашарувалися дрібні, майже непомітні підзначення, які додали їм неймовірної важливості в нашому сьогоденні. І взагалі багато слів, які ми раніше часто бачили в літературі, але навряд чи вживали щодня, стали набагато вживанішими. Адже війна також змінює пріоритети навіть на такому рівні. Воїни, військові, бійці, військовослужбовці, герої і навіть титани, як раніше захисники Донецького аеропорту кіборги, з'являються в наших розмовах щодня, оскільки саме цим людям ми завдячуємо життям. Так само часто зустрічаємо і збір, волонтер, донат, бо це те, що потужно їх підтримує.
Дослідники мовлення Другої світової відзначали, що через загострені умови війни люди більш схильні використовувати жаргон, сленг і нецензурну лексику. Справді, під час настільки стресових і травматичних подій ми можемо не тільки спрощувати своє мовлення, а й більше лаятися. Є навіть дослідження, які показують, що лайка здатна знизити рівень стресу. Це ми спостерігали, наприклад, на телебаченні після 24 лютого, та й на собі також. Ще з 2014 року в мовленні закріпилися образи у бік ворога, а після повномасштабного вторгнення їх стало ще більше. Та й вони урізноманітнились. У їхній базі зазвичай обсценна лексика та етнофолізми. Ви знаєте, про які слова я говорю, хоча називати їх не буду, бо Ютуб буде сваритися. І тому зараз ми тимчасово сприймаємо лайку терпиміше, ніж у мирний час, розуміючи, що це спосіб психологічного розвантаження. Це стосується і загальновідомої фрази, що її сказав прикордонник на вимогу російського корабля здатися. Фразу можете прочитати на марках, чашках, футболках. Паралельно з тим, що у нас активно з'являються нові слова, що становлять нову рідну українську лексику, у нашого противника теж йдуть лексичні процеси. Але вони дуже схожі на ті, що відбувалися за часів Радянського Союзу, коли слова були брехливими, типу того сталінського «жить стало лучше, жить стало веселей». Називати війну спецоперацією, відступ військ жестом доброї волі, вибухи хлопками, говорити, що потерь нет, як у Орвелла, чи не так? Війна – це мир. Свобода – це рабство. До речі, в клятого раціоналіста є ціле відео на цю тему. Ну і наостанок дуже важлива штука. Той факт, що після 24 лютого все більше людей стало переходити на українську мову. Важко сказати, як саме це вплине на нашу мову, але точно не залишиться непоміченим. Цікаво, що часто саме завдяки читанню, яке прищеплює базу літературної мови, від багатьох людей, які перейшли на українську, можна почути саме такий суперчистий варіант. Або ж люди, у яких бабусі, дідусі українці, просто починають говорити їхньою мовою. І тоді від них чуєш неймовірне південно-східне наріччя, що теж звучить дуже гарно. І ви знаєте, мені здається, що регіональні слова із південно-східного наріччя стануть завдяки цьому поширенішими. Де ще брати матеріал для простої експресії, як не з мовлення своїх найближчих. Іноді це саме бабусі та дідусі чи батьки, носії різних діалектів. Ну а також думаю, що мова буде трохи глобалізуватися між регіонами. Багато хто через вторгнення Росії був вимушений переїхати на захід країни, і тут теж відбуваються мовні взаємодії.
А лексика найпростіше запозичується, і ось уже несподівано у Карпатах люди починають не говорити, а балакати, від чого біженцям із південних степів стає все файно. Крім того, культурне відособлення від російського інфопростору дає шлях творенню нового сленгу та мемів, незалежного від сусідів. Усе почалося із простого перекладу, як у випадку із «зроз» <laughs> замість «пон», а також нашарування культурних значень на міжнародні меми, як от із базою і кавунами. А далі буде. А на цьому моменті я дякую вам за перегляд. Нагадую, що ви можете поставити цьому відео вподобайку, можете підписатися і написати якийсь дуже файний коментар, за який будуть дуже вдячні мої коти. А я неймовірно буду вдячна. Також можу нагадати, що в описі під відео ви знайдете посилання на сайт Букфоруму, а також сайт ЧИТОМО. Також під відео ви зможете знайти посилання на різні перевірені збори та фонди, які підтримують постраждалих від війни Росії в Україні. А якщо у вас залишилась якась зайва копійчина, також під відео є кнопочка «Спонсорувати». Це для того, щоб підтримати авторку каналу і її хвостатих друзів. Що я ще можу вам сказати? Бережіть себе, не ігноруйте тривоги, донатьте, і все буде Україна.